У неділю одразу дві гучні події: вибухи та жертви на пляжі у Севастополі та стрілянина у Дагестані. Про це і поговоримо детальніше у випуску «Несеться», а також про те, чому азовець написав заяву до Державного бюро розслідувань із закликом перевірити командувача Об'єднаних сил ЗСУ Юрія Содоля. А почнемо із подій на пляжі тимчасово окупованого Севастополя. Спочатку від місцевих жителів Суспільне Крим отримало інформацію про вибухи. Пізніше від окупаційної влади стало відомо: у місті більше 150 постраждалих та четверо загиблих, серед них двоє дітей. Дев'ятирічна дівчинка виявилася донькою заступника мера Магадана Олега Авер'янова. Вона була на пляжі разом із батьками. Про це повідомив мер Магадана. У Севастополі сьогодні траур. Російська влада звинуватила в атаці Україну та США. Губернатор міста Развожаєв заявив, що над Чорним морем знищили 5 повітряних цілей, проте нібито уламки впали у прибережній зоні.
Причем одна ракета с кассетной боевой частью была подорвана над одним из самых популярных пляжей в городе Севастополе.
А от в Міноборони Росії заявили, російська протиповітряна оборона збила 4 американські ракети «ATACMS». І тепер до МЗС Росії викликали посла США в Москві та заявили, що Америка фактично стала стороною конфлікту через постачання зброї, якою тепер Україна ймовірно атакує тимчасово окуповані території. Посольство США в Москві виклик посла в МЗС Росії поки не коментувало. А от представники Сполучених Штатів раніше наголошували, що США не беруть участь у бойових діях проти Росії, але надають Україні можливість захищати себе, у тому числі постачаючи зброю і надаючи іншу допомогу. У звіті Американського інституту вивчення війни проаналізували вибухи у Севастополі та те, як про них розповідали не тільки у російських державних медіа. Перед ударом в Севастополі не увімкнули сигнали повітряної тривоги. За це, а також за те, що ракети не знищили до їхнього наближення до Севастополя, російські військори звинуватили Міноборони Росії та окупаційну владу в Криму. Йдеться в їхньому черговому звіті. Російські військові можуть цілеспрямовано розміщувати військові об'єкти біля цивільних районів в анексованому Криму, щоб стримати українські удари, пишуть аналітики. Принаймні військову техніку в цивільних районах півострова росіяни розміщували вже від початку повномасштабного вторгнення. Вибухи у Севастополі українська сторона поки не коментувала. Суспільне звернулося за коментарем, зокрема до Генштабу. Раніше українська влада та ЗСУ неодноразово закликали жителів Криму не відвідувати пляжі, що розташовані біля військових об'єктів Росії у Криму, а також уникати місць масового скупчення людей. Начальник штабу бригади «Азов» Богдан Кротевич, учасник оборони Маріуполя, закликав ДБР провести розслідування щодо бойового генерала. Хоч він не уточнював імені, утім, за даними від джерел Суспільного у військовому керівництві, мова про командувача Об'єднаних сил ЗСУ Юрія Содоля. Що сталося і чому в ДБР тепер працюють за заявкою Кротевича? Отже, Кротевич пояснив свої дії тим, що генерал, і далі цитую, вбив більше українських військових, ніж будь-який російський генерал.
Також Содоль нібито відповідальний за втрату областей, десятків міст та тисяч українських солдатів. Содоль на посаді командувача Об'єднаних сил ЗСУ з лютого цього року. До цього він командував морською піхотою. У лютому 22-го отримав звання Героя України за активну участь в боях під Волновахою Донецької області. В указі президента йдеться, він організував успішний контрнаступ та вивів людей з-під атаки. Він також брав участь в обороні Маріуполя. І нещодавно Содоль нагородив міського голову Одеси Труханова нагрудним знаком за службу і звитягу. А тепер кілька слів про заявника, азовця Кротевича. Богдан після початку окупації Криму залишив навчання в інституті та вирушив на фронт. З 2014 року брав участь в боях в зоні АТО у складі полку «Азов». Він один з захисників Маріуполя, який майже 3 місяці утримували контроль над Азовсталлю, доки не отримали наказу виходити із заводу. Суспільне намагається отримати офіційну позицію від Генерального штабу ЗСУ, а також інформацію від Міноборони, чи надходили справді скарги на Содоля від бригад.
У вечірньому зверненні Зеленський оголосив про заміну командувача Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Юрія Содоля на бригадного генерала Андрія Гнатова.
У неділю, 23 червня, у російських містах Дербент та Махачкала озброєні люди обстріляли православні церкви, синагогу та пост поліції. Загинули щонайменше 20 людей і 15 з них – це поліцейські, заявив глава республіки Сергій Меліков. Перестрілки тривали до пізнього вечора. І от вранці у Махачкалі та Дербенті скасували вже режим контртерористичної операції. Точна кількість нападників невідома, а за заявами місцевої влади 6 нападників вдалося ліквідувати. Пропоную почати спочатку, щоб зрозуміти, як розвивались події. Але одразу зазначу, що уся інформація, яка поки з'являється в медіа, вона здебільшого йде з російських державних медіа та від влади Росії. Отже, повідомлення про стрілянину в Дербенті та Махачкалі почали з'являтися вчора ближче до вечора. У Дербенті невідомі напали на храм Покрови Пресвятої Богородиці. Один із загиблих – це священник Миколай. Він служив у православному храмі у Дербенті понад 40 років. Йому перерізали горло. Про це заявив глава громадської спостережної комісії Дагестану. Також у Дербенті вщент згоріла синагога Келену Мас. За словами місцевої влади, нападники її підпалили. Будівлі понад 200 років. У Махачкалі обстріляли пост ДПС. Поруч теж розташована синагога. Там ніхто не постраждав, писали пропагандистські медіа із посиланням на рабина. Утім, нападники розстріляли охоронця Свято-Успенського кафедрального собору в Махачкалі. Він був озброєний лише газовим пістолетом. Також стрілянину зафіксували в селі Сергокала. Воно розташоване за 65 кілометрів від Махачкали. Там невідомі обстріляли поліцейську машину. Поранили одного із співробітників поліції, і про це пише BBC Росія. А тепер про самих нападників. Офіційно поки правоохоронці не розкривають їхніх імен, утім у ЗМІ пишуть, попередньо серед нападників двоє синів голови Сергокалинського району Дагестану Магомеда Омарова. Разом із синами чиновника у нападі брав участь і його племінник. Усіх трьох ліквідували, пише Інтерфакс.
Самого Омарова затримали, у його будинку провели обшуки, пишуть російські пропагандистські медіа. І також зазначається, що Омарова вже виключили з російської політичної партії «Єдина Росія». Слідчий комітет Росії порушив кримінальну справу за статтею про теракт. У Дагестані оголошено триденну жалобу.
Будут проводиться последующие оперативно-розыскные и следственные мероприятия до выявления всех участников этих спящих ячеек, которые, безусловно, подготавливались, в том числе и из-за рубежа.
Очільник Кремля Путін поки не коментував нападів у Дагестані і, за заявою речника Піскова, і не планує цього робити. А от глава республіки у своєму зверненні сказав, що влада розуміє, хто стоїть за організацією цих терористичних атак і якої мети організатори намагалися досягти.
Подобные атаки на посягательство на наше братство, на наше многонациональное единство, на нашу конфессиональную неразделимость являются попыткой расколоть наше единство и тем самым добиться раздела, раскола между нами.
До слова, напад стався рівно через рік після так званого бунту Пригожина. Тоді Путін відправився якраз до Дербенту. І тому події в Дагестані можуть мати більше політичний характер, ніж релігійний, вважає аналітик Ради зовнішньої політики «Українська призма».
Справа тут не лише в якихось певних релігійних розбіжностях, але й, в принципі, у тому, що у радикальної течії ісламістів, які перебували на території Дагестану, є певні, скажімо так, політичні претензії до теперішньої російської влади. Чим вони спричинені, ну, тут поки що важко сказати, але теоретично можна припустити те, що одна з причин криється у тому, що після того, як був призначений у 2021 році новий губернатор Меліков, відбувся певний перерозподіл сили в регіоні.
Меліков намагається, зокрема, контролювати і фінансові потоки в регіоні, каже експерт. Відповідно, в регіональних органах влади призначають не місцевих, а етнічних росіян. Тож це може бути друга причина стрілянини. Ну і можлива участь у підготовці нападу та безпосередня участь у ньому родичів посадової особи – це також непересічно.
Це свідчить про те, що та система влади в Росії, особливо в регіонах, особливо в проблемних регіонах, є недієздатною і в ній є безліч пробілів і проблем, які ніхто не буде усувати, тому що всі розуміють, що воно не працює нормально, але водночас для того, аби її змінювати, потрібно зробити дуже багато зусиль, витратити на це багато часу і ресурсів, і поки що ніхто цього робити не буде.
Якщо ви пам'ятаєте Крокус Сіті і заяви російської влади після стрілянини, то на цей раз, принаймні поки, події в Дагестані політики не поєднують з впливом України. Наприклад, російський політик Дмитро Рогозін відразу закликав не пов'язувати стрілянину на Північному Кавказі з Україною та західними країнами зокрема. Утім, слідчі Росії все ж визначатимуть, чи стоять в одному ряду атака на Крим і стрілянина в Дагестані. Про це заявив, зокрема, сьогодні речник Кремля Пєсков. Тож продовжуємо стежити за подіями в Росії, зокрема, і підписуйтеся на наш канал, щоб не пропускати важливих оновлень.